Рятувати життя людей, які страждають на серцево-судинні захворювання, відтепер можна набагато оперативніше і якісніше. Адже на базі обласної клінічної лікарні імені Гербачевського відкрився сучасний кардіохірургічний центр, новітнє обладнання якого майже не знайдеш в Україні, сучасний ремонт за європейськими стандартами та спеціально навчений персонал.
Область большая, область богатая, и нужно сказать, что далеко не все области в Украине имеют свою кардиохирургию. А поскольку население большое и уже к тому времени был свой ангиограф и малая кардиохирургия существовала, то по логике вещей напрашивался вывод, что надо сделать свою кардиохирургию, как это имеет Ужгород, как это имеет Ивано-Франковск, на сегодня имеет Харьков, Одесса и многие другие области.
Лише минулого року через захворювання судин та серця померло майже 7,5 тисяч людей. На базі центру будуть проводитись надскладні операції на відкритому серці, які раніше були неможливими на Житомирщині.
Якщо сьогодні взяти смертність від інфаркту без кардіохірургії 15%, якщо я не помиляюсь, так? 16%, да, то коли розпочинає роботу такий кардіохірургічний центр, цей відсоток зменшується наполовину, а то навіть і на третину. Тому я думаю, що сьогодні дійсно, як кажуть, всі ми разом попрацюємо. Звичайно, дуже висока відповідальність лежить сьогодні на медицині, щоб цей центр дійсно, як кажуть, запрацював.
Відкриття центру планувалось ще із 2012 року. На його облаштування було спрямовано майже 23 мільйони гривень з обласного бюджету. Тут є 16 ліжок, операційний блок, відділення анестезіології та інтенсивної терапії на 6 ліжок.
У нас є 4 палати, в яких розгорнуто ліжка для пацієнтів. Давайте зайдемо в одну із палат.
Да, покажіть нам палату. Угу.
Будь ласка. Ось, як бачите, сучасні умови, палати обладнані апаратурою, яка необхідна для післяопераційних хворих. Ми знаходимося, як кажуть, свята святих для хірурга любого, <laughs> для кардіохірурга це наша операційна. Тут все забезпечено на найвищому рівні техніки. Можемо бачити ось це апарат штучного кровообігу. Дихальна апаратура, апаратура спостереження за станом пацієнта. На ній відображаються всі показники, починаючи з частоти пульсу і серцевого ритму, і закінчуючи температурою пацієнта.
Вже наприкінці березня кардіохірургічний центр планує розпочати свою роботу. Марина Вишинська, Євген Ісаулов, телеканал СК1.